Тхеквондо ВТФ серед багатьох інших видів спорту спочатку через пандемію коронавірусу, а потім і через війну Росії, яка триває вже майже 4 роки, спіткнулася з проблемою обмеження і зведення до мінімуму кількості турнірів та змагань всеукраїнського і регіонального масштабів. Про міжнародні, звісно, мова не йде. Втім, щоб вдало виступати там, потрібно саме вдома на місцях у відповідності до відомого прислів'я про те, що санчата варто споряджати влітку, готувати до участі в них вихованців відділень спортивних шкіл і клубів. І саме з цією метою голова Федерації Тхеквондо ВТФ Дніпра, заслужений тренер України Павло Pshenichnikov вирішив за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради на базі її навчального закладу спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву організувати і провести дебютний пілотний кубок Ліга Тхеквондо ВТФ Дніпра, на старт якого вийшли близько 130 учасників не тільки нашого міста і регіону Кам'янського та Самару, але і сусіднього Запоріжжя.
Ми вирішили відновити змагання серед дітей, бо спочатку ковід, потім війна, і ми не проводили змагання дитячі. І вирішили привести такий формат, як, незважаючи на те, скільки учасників в змаганнях, є такий формат в Кореї, коли проводять просто 4 спортсмени, які між собою по коловій системі змагаються, і всі отримують медалі. Оце було для нас цікаво. І також ми хочемо на кінці змагань вже в якості експерименту провести змагання, так називаємо віртуальне тейквондо. Бо тейквондо зараз у нас не зупиняється, скоріш за все, це серед всіх єдиноборств це такий самий технічно насичений вид спорту, не змагання, не спортивною технікою, а, скажімо так, з забезпеченням технічним. І в нас вже є такий формат, як віртуальне тейквондо, коли спортсмени одягають на себе окуляри, датчики і змагаються фактично друг друга не касаючись, але як будто граючи в віртуальну ігру тейквондо. І от ми хочемо наприкінці змагань декілька кращих спортсменів поощрити цим можливістю позмагатися за цим форматом.
Сутички з тхеквондо у віртуальній реальності, новій цифровій дисципліні, яка використовує технології штучного середовища, щоб імітувати справжні поєдинки, що робить цей олімпійський вид спорту доступнішим для широкої аудиторії, на жаль, так і не відбулися з банальної причини, що стала буденністю відключення світла. Проте потішила дійсність бої, що проходили на даянгах, гарний рівень яких, а звідси і відповідну підготовку юних спортсменів, а з нею і роботу тренерів на місцях, високо оцінили юні, але вже доволі титуловані спортсмени. Бронзовий призер чемпіонату світу і срібний Європи серед кадетів Ю-14, майстер спорту України Єгор Набока та чемпіонка і призерка міжнародних та вітчизняних турнірів серед кадетів і юніорів, майстерка спорту України Марія Леонова, які того дня були залучені до змагань у якості суддів.
Не дивлячись на свій вік, хлопці та дівчата непогано підготовлені, що свідчить про хорошу роботу тренера. Вони всі такі милі, хороші. От. Вони всі так б'ються, мені їх так шкода, коли хтось програє, вони плачуть, я не можу це переживати взагалі. Це дуже важливо відновлення змагань, бо як вони по-іншому будуть набиратися досвіду та всього такого.
Непогано на їх вік, підготовка, ну, 8 із 10. Ну, вони для свого віку дуже гарно працюють. Видно, що тренера приклали до цього руку.
Загалом того дня на Кубку Ліги Тхеквондо ВТФ Дніпра були переможці і призери, які були удостоєні від організаторів відповідних відзнак. Втім, головне, що турнір став справжнім фестивалем, а можливо, навіть і своєрідним спарингом, де на учасників і тренерів особливо не тиснув результат. Хоча, звісно, вони намагалися набирати бали, використовуючи як захисні техніки, так і атакувальні, включаючи удари руками та ногами, паралельно відпрацьовуючи навички, здобуті на тренуваннях, які мали можливість застосовувати у реальному бою. У підсумку перший млинець змагань не став гливким. Всі залишилися задоволені і висловили надію, що подібні турніри мають право на життя і у майбутньому стануть традиційними та увійдуть до календаря року, принаймні на обласному рівні.